Коли я вперше перебралася до Берліна, найбільше мене вразило ось це. Дешево, екологічно та з історією. Але за 5 років у моїй коморі з'явився мотлох. Як тут опинився низькоякісний масажер для ніг, а цей міксер, який зламався 3 роки тому? У європейців дуже багато речей, відповідно, електронних відходів на душу населення більше, ніж будь-де на планеті. І коли ці речі ламаються, я поняття не маю, що з ними робити. Але Берлін хоче бути на крок попереду. У рамках своїх ініціатив зі сталого розвитку Берлін працює над усуненням великої прогалини в циркулярній економіці.
Я переконаний, що ринки будуть слідувати за ремонтопридатними продуктами.
Берлін буде платити до 200 євро на рік людям, які власноруч ремонтуватимуть зламані предмети домашнього вжитку. І в ЄС сподіваються, що це допоможе зменшити кількість відходів. Для цього також потрібна інфраструктура, як це намагаються зробити тут, на заводі з масового ремонту. Утім, важливе питання – це лише для покращення самопочуття чи справді допомагає боротися з відходами? Занурюємося в архіви DW, щоб побачити візуальну історію Берліна та його вражаючих секонд-хендів. Після Другої світової Берлін завжди жив за принципом «зроби сам». Західний Берлін був відрізаний стіною, а матеріалів у східному було обмаль, тому чимало речей були, як ми їх нині називаємо, вживаними. Цей секонд-хенд чинить опір споживацтву, яке охопило значну частину Заходу. В Берліні є близько 40 щотижневих блошиних ринків, на яких вас навчать, наприклад, лагодити велосипед, а на деяких вулицях є ательє, де перешивають старий одяг. І це мене особливо приваблює, адже я родом з країни, де рівень сміття все ще відносно низький, а культура ремонту досі процвітає.
У наш час стає все складніше і складніше щось робити.
Це Рене Репазій, член Соціал-демократичної партії Німеччини, який працює над просуванням політичних змін і розповідає про те, що гаджети стали дуже складними. Ви ж пам'ятаєте, коли могли просто витягти батарею з телефону і замінити її? Також ми багато чого змішуємо. Наприклад, електроніка тепер є навіть в нашому взутті. Тож ми потребуємо більше сировини для задоволення зростаючих енергетичних потреб. Рене розповідає про те, як ЄС протидіє цьому.
Техніка. Є певні виробники кавоварок, для ремонту яких потрібен спеціальний ключ. І цей ключ або недоступний, або дорогий. Тепер це не дозволено. Потім гарантія. Якщо ви підете зі своїм телефоном до когось іншого, щоб відремонтувати його, ви втрачаєте договірну гарантію. Тепер це теж не дозволено. І останнє, що ми запровадили, ми вимагаємо від держав-членів ЄС запровадити заходи підтримки.
Introduce
Отже, Австрія, Франція та кілька земель у Німеччині запровадили так званий ремонтний бонус, тобто коли ви можете отримати частину вартості ремонту. Дослідницька група підрахувала економію від цієї схеми в землі Тюрингія з 2021 по 2023 роки і виявила, що понад 30 тисяч субсидованих ремонтів дозволили уникнути майже 40 тонн електронних відходів і майже 3 тисячі тонн СО2. Понад третина користувачів заявили, що не відремонтували б свій продукт, якби не ця схема повернення коштів. Багато регіонів, включно з Берліном, також впроваджують це. Відтепер держава покриватиме 50% вартості ремонту побутових приладів. Однак ця сума не може перевищувати 200 євро на рік. Це все є частиною нової директиви, яку ЄС схвалив цього року і яку кожна країна-член ЄС має прийняти до 2026 року. Вона зобов'язує компанії збільшити мінімальний гарантійний термін і знизити вартість запчастин.
Наприклад, частина посудомийної машини – проста пластикова деталь в посудомийці. Якщо ви використовуєте 3D-друк, то вона коштуватиме 50 центів. Якщо ж ви купуєте її у виробника, то 200 євро. Ніхто не може цього пояснити. Це смішно. Тому ми включили норму про те, що ціни мають бути обґрунтованими. Можна подумати про безкоштовні ремонтні майстерні, які пропонує муніципалітет. Туди люди можуть звернутися за допомогою, щоб їхні речі відремонтували. І таким чином ми отримуємо поштовх для ремонтного сектору.
Давайте перевіримо. В Берліні є онлайн-перелік зареєстрованих ремонтних майстерень. Я прямую до однієї з них у магазині секонд-хенду, яким керує міська служба поводження з відходами. Влада збирає відходи і зберігає особливі речі, які, на їхню думку, заслуговують на довше життя. Так я насправді п'ю пиво. Ні, ось так. Люди також віддають сюди речі. Це так дешево. Привіт! Ні, я не можу. Майстер не захотів, щоб його знімали, бо в істинно берлінському стилі вважає, що меседж важливіший за людину. Я принесла свій старий зламаний міксер, хотіла б його полагодити.
Aber ja, es ist kaputt und ich möchte das reparieren.
Цю основну частину тут, на мій погляд, точно більше не слід використовувати. Нам потрібно знову отримати цю гумову деталь. Навіть якщо ми будемо працювати на 3D-принтері, ми не отримаємо необхідної стабільності.
Гаразд, так.
Я допоможу вам навчитися ремонтувати. Це моє бажання, це моє найголовніше бажання.
Okay.
Zentraler Wunsch.
Mhm.
Чому це так важливо для вас?
Wichtig für Sie?
Нам потрібно працювати над тим, щоб змусити людей думати про ремонт і сталий розвиток. Тому принцип, що у нас є тільки одна planeta і тільки обмежена сировина. От і все. Можливо, ми не можемо впливати на великих гравців, технологічну індустрію чи щось подібне, але ми можемо зробити так, щоб наші діти стали стійкими до певної реклами, до певних принципів, а потім гарантувати, що все буде працювати розумно.
Resilient gegen bestimmte Prinzipien werden Und dann anfassen daran, dass es vernünftig läuft.
Я ще не можу подати заявку на отримання бонусу на ремонт, але коли я повернуся з новою запчастиною наступного місяця, я це зроблю. Цікаво, що відбувається в місцях, де люди не мають доступу до таких майстерень, і чи завжди ремонт має сенс? В одному дослідженні порівнювалася ціна купівлі нової пральної машини чи пилососа з їхнім ремонтом. Для таких дорогих товарів було виявлено, що в кожному випадку значно дешевше відремонтувати, ніж замінити. Група європейських університетів з'ясувала, незважаючи на те, що переробка є доволі популярною, ремонт – найважливіша складова циркулярної економіки. Ви можете заощадити в кілька разів більше енергії, якщо відремонтуєте предмет домашнього вжитку замість того, щоб переробляти його, бо це включає в себе розбиття пристрою, відокремлення його частин, зміну їхньої форми і повернення кожної з них у потік циркуляції. Тож ремонтна інфраструктура справді потребує надолуження, а щоб зробити це масштабно, потрібні великі гравці. Ми приїхали до Польщі, щоб відвідати одну з найбільших фабрик у Європі, яка купує та відновлює старі речі. У ReBuy кажуть, що зараз вони отримують 1500 пакунків на тиждень поштою – електроніка, книги, планшети, ігрові приставки та годинники. Погляньте на це. Тут їх перевіряють на якість і продають знову, але вже на довший, ніж оригінал, гарантійний період. Гендиректор компанії Філіп Гатнер каже, що їхня клієнтська база збільшується, оскільки інтерес до циркулярної економіки зростає.
Перший аспект – це продовження терміну служби продуктів, коли люди, які більше не потребують вживаного продукту, можуть легко дати йому друге життя, обміняти його, а потім дати можливість другому споживачеві користуватися ним ще 2-3 роки. Справді переконливим аргументом нашої бізнес-моделі є те, що економія на ціні з одного боку та екологічність з іншого не суперечать одна одній.
Гатнер вважає, що без низької ціни така модель не спрацює, і це збігається з ідеєю берлінських ремонтних бонусів, яку він розглядає як майбутній великий ринок.
За останні роки ми також розширили свою діяльність у сфері ремонту. У нас є власний ремонтний центр, де ми замінюємо дисплеї, батареї, є й інші ремонтні роботи, і це, очевидно, має додатковий вплив на зменшення електронних відходів. Це додаткова сфера, в якій ми бачимо значний потенціал. Тут у нас телефони.
Phones here, for example,
Тут батареї, наприклад.
А ви колись змішували деталі і робили свій власний телефон для розваги?
Ми могли б, але не робимо цього. У нас і так багато роботи.
Ця сфера лише набирає обертів і наразі дуже мало телефонів ремонтується в Європі щодня, тому хочу поглянути на це в перспективі.
Feels like a dream, feels like magic.
І хоча все, що я бачу в цьому напрямку, надихає, мене все ще буквально атакують подібними оголошеннями. І чи може цей більш екологічний варіант конкурувати з такими цінами і зручністю? Недавній звіт ООН щодо електронних відходів невтішний. У ньому йдеться про те, що електронні відходи зростають у 5 разів швидше, ніж кількість зібраної або відправленої на переробку електроніки. Це погана новина для довкілля та цінних ресурсів на мільярди доларів, які можна було б відновити та використати повторно. Тож так буде і надалі, доки економічні стимули на кшталт берлінського, які довели свою ефективність у деяких країнах ЄС, не схилять на свій бік велику частину населення.